Вітаю всіх глядачів мого каналу. Знову в мене пересадочка. Значить, було в мене три саджанця. Раз, два і три. Які... А, і от ще один. І які я посадила в горщики. Ну, ці два великі, зразу великі горщики, а ці поки що посадила була з П9 в горщик 2,7 літра. От, це, значить, я робила експеримент для тих людей, які бояться купувати саджанці, ну, ті, які зимового черенкування, кажуть, що вони там замирають, що вони там не квітнуть, що вони пропадають. Значить, це моє черенкування, зимове черенкування. Тобто була підрізка тут на одну пару бруньок, бачите, і потім наросло дві гілки. І ще один чоловік у мене казав, що ой, то такі малі саджанці в П9, вони ніколи не заквітнуть. Коротше, от я для вас спеціально зробила такий експеримент. Тобто було відео на каналі, що як я їх пересаджувала от сюди. Зараз, сьогодні, ну, це відео вийде пізніше, коли вони заквітнуть, зразу кажу. Просто зараз зніму відео, тому що пересадка, бо в мене, <laughs> оказується, з'явилися такі як уважні глядачі каналу. <laughs> Я цьому дуже рада, що вони навіть дату просять. Значить, дата сьогодні 12 липня. <laughs> Спеціально посмотрела в телефоні, бо знаєте, як то понеділок, вторник, там, середа, четверг і так далі. Коротше, сьогодні субота. <laughs> От, тому пересадка. Ну, вони дуже пересихають в цих горщиках, вони стоять на сонці цілий день. Отут, от, бачите, от моя алея, це я тут під дерево перейшла. <laughs> Отак от, бачите, отут от <laughs> під дерево перейшла, щоб мені сонце не палило. Вон, бачите, моя тінь. От, оце я. Тобто сонце тут присутнє, і вони стоять цілий день практично на сонці. Просто зараз ще ранок. Значить, тут квітка вже є. От дивіться. А, чого я взяла ці? Тому що я перепутала, я не змогла їх продавати, перепутала сорти. Тут підписано або Бігрін, або Bonfire. Коротше, мені треба все одно, щоб вони розквітли, тому що я так не продаю. Вот. І вот так вот. Здесь вот в цьому горщику Ренсам вже починає квітку, от видав. А тут хто у нас? А, тут теж Bonfire під питанням. Ну, отут от тверденька вже квіточка є. Будемо дивитися. Але тут зразу відро було. Відро, ну, 10 літрів, мабуть. Тому так. Значить, все, пересадка, обикновенна перевалка. Ну, кажу ж, відео зараз зніму, аби воно не пропало. А то я вічно що-нибудь теряю. А потім покажу, коли вони розквітнуть. Значить, Зараз покажу вам, який, ну, щоб отак, якщо покласти, бачите, яка вона довжина. Ну, це, мабуть, я не знаю. Ой, сколько тут у нее сантиметров, наверное, 60. Отак от. Значить, витягуємо. Одна гілка гарно розвивається, а одна менша. Так, подождіть. Зараз з помощью коленки і ще чогось. Так, от дивіться, ну воно мокре, тому не дуже видно коріння. Але от бачите як, ну, тобто на сухому ґрунті коріння буде краще видно. Бачите, тут заплетений весь ком, значить, буде перевалка, нічого ворушити не буду. Взяла ґрунт, ось такий от тут ґрунт, бачите, все підряд. Значить, що я для волотистої гортензії роблю? Ще раз нагадую, тут у мене перегній листьовий. Отаке все викидаю. З этого ящик у мене є, де складую всі листяні оці остатки і туди, коротше, туди і знизу вигрібаю. Ну, там просто швидше. І влітку я отак використовую його. Ґрунт з огороду, пісок замість агроперліту і трошки лісової землі, і оце те саме, з того ящика, де перепріває у мене листовий ґрунт. Тому отак пересадка, горщик з отакими от великими отворами, буде воно тут так і буде стояти. Значить, використовую я тільки добрива. В общем, осмокот я не використовую, а використовую тільки добрива эти, комплексні, тому осмокот сюди не кладу. В общем, не роздираю я корні, бачите, отак от перевалкою і все. Ну, можна, треба було, мабуть, і раніше трошечки воно там заплілося, звісно. Ну, але мій саджанець, тому нехай. І прямо от, даже не переживая, оставлю його тут на сонці, тому що я навіть не переживаю. Тобто сьогодні він тут на цьому місці і буде стояти, нікуди він не буде не переїжджати, нічого. Ну, бачите, тут от такі куски, он. Ну, в общем, короче говоря, от понятно, да? Я його щас тут притрамбую трошечки, так, ґрунт опущу. Ну, от, бачите, який саджанець, да? І другий саджанець, я так от вам показую. Тут була підрізка на, отак от напротив, отак, на дві пари бруньок, і пішло 4 гілки. Раз, два, три. Ой, навіть ще одна от пішла молода. Ну, підождіть, отак на землю покладу його, бачите, от так підписано або то, або то, ну теж от була підрізка. Ну, тобто, коротше говоря, це теж зимовий черенок, раннє зимове черенкування. І от тут от, була підрізка у нього, бачите, отут от, получається, пішло 4 гілки. А оця, от вона, я навіть її не бачила. Зараз стільки рослини, роботи, що я навіть не бачила. Ну, в общем, нехай вона до осені буде. От, а взагалі, отака, якщо з'являється гілка, то її треба прибрати. Видно, там знизу просто Ще якась брунька, яка прокинулася. Ну, теж гарно вирос саджанець, бачите? Отак от. Листячко гарне, малахитове. В общем, хто це, непонятно. Але нам треба, щоб воно заквітло. Вот, теж буде горщик отакий от дренажний, 7,5 літра. І отак от я його раз туди чик. І от бачите, отак от воно буде отаким от гарненьким. Ну, в общем, коротше, таке коротке відео. Але от показую вам, що на сьогоднішній день тут от в цьому горщику вже на цьому саджанцю є квітка. Як заквітне, буду показувати. Так що чоловік той, який казав, що пропадають оці однорічні саджанці, що не можна їх купувати, він був неправий. Просто гортензію треба годувати. Бачите, тут от квітка є. Є вже квітка. Гортензію треба годувати. Отак от. Ну, стояти буде отут на сонці. Зараз просто дуже-дуже рано. І вже, бачите, палить сонце. У нас сьогодні температура плюс 28 було вранці. Я в 5 годин встала, 28 градусів було на термометру північної сторони. От. Вдень я навіть не знаю, я сюди навіть не виходжу. Тут жаряться тільки гортензії, я тікаю в хату. <laughs> Отак от. Ну все, на все добре. Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні субота, 23 серпня. Ось так виглядають в Запоріжжі гортензії. Вони вже повністю перекрашуються, тому що у нас ну, вони починають вегетувати раніше. Я бачу на різних YouTube-каналах, що гортензії і в інших регіонах забарвлюються, але, можливо, ну, різниця є у нас в забарвленні. Але от показую вам просто цю алейку для того, щоб підійти от до цих саджанців, про які буде йти мова. Ці саджанці, я знімала про них відео, про їх посадку, потім про їх пересадку. От ця пересадка, вона війде, возможно, в це відео. <laughs> Ну, коротше, постараюсь його підключити. Але якщо не вийде, то я вам розповім. Ціль мого от знімання цього відео і експерименту показати вам, що гортензії, навіть однорічні, можуть заквітнути в рік живцювання. Ці рослини, напам'ятаю вам, що вони були, це осіннє живцювання брунькою. Я їх собі залишила, ну, для того, щоб показати вам, що можна в рік посадки ну, рослини отримати квітку. І ще просто мені там було незрозуміло, які сорти, там Bonfire було написано чи Big Green, і Гарні оба сорти, і викидати їх не хотілося. Ну, як бачите, розквітло все Bonfire. Ой, Бігрін. <laughs> Хотілося б Bonfire. Бігрін. Дивіться, яка велика квітка мається. Значить, давайте так, давайте по очереді. Просто люди, коли садять, вірніше, коли купують ці рослини, то бояться, що вони там будуть квітнути на третій і так далі рік. Але от я вам показую просто свої умови, розповідаю, свої умови вирощування. От у мене тут весь час вони стоять на сонці. Весь час. Значить, потім трошки отак от сонце виходить другу половину дня за дом, і воно прячеться. Значить, от вони як стояли тут, так і стоять. Значить, показую горщик. Спочатку було це, звісно, P9, потім була пересадка в більший контейнер, ну, там майже 3 літра, 2,7 літра. Ой, боже мой, гляньте, вот это у нас, вот это клещи кругом, і все. Сейчас я вам покажу оцього. Ой, де? А він тут прячеться. О, бачите? Оце якби не оці богомоли, то я вже навіть не знаю, як рятувати ці квіти. Вон, бачите, під листком сидить. Ой, от. Дуже багато у нас їх. Але і кліщів у нас теж дуже багато. Тому зараз вам буду показувати листи і розповідати. От бачите, у мене дуже висока температура в Запоріжжі. Ми без дождя зовсім живемо тут. От сьогодні тучки прийшли, обіцяють дощ, але не знаю. Ну, слава Богу, хоч тучки. А так ми оце все літо без дощів. Так, давайте, значить, дивіться, живцювання, зимове живцювання цього року. От саджанець був підрізаний на одну пару бруньок, а може на дві, може там ще низько. Ну, вони коли вони такі маленькі, то там підрізати, знаєте, пошукати ту бруньку ще. І от бачите, дві гілки. Одна гілка потоньше і друга гілка ось така, яка видала мені ось таку квітку. Розмір квітки ви бачите, да? Тобто дату я вам сказала, 23 серпня. І ось я маю вже таку квітку. Значить, брунькою я живцювала десь ну, в січні місяці. Значить, зразу скажу, поступово буду розповідати вам. Значить, ґрунт я вам показувала, який, значить, умови я вам сказала, сонце стоїть повністю, ну, практично весь день на сонці. Значить, підживлення раз на тиждень ці саджанці підживлювалися або Петерсом, або Мастером по той групі, яка, тобто, аби там, ну, якщо починається рост, то, значить, формула для росту, якщо потім формула йде 20-20-20, або в Мастері 18-18-18, тобто завжди були комплексні добрива, завжди. Значить, Ну, квітки, як ви бачите, тут от навіть уже забарвлюються, бачите, і серединка вон уже, бубіночка вон розквітає, тобто вони розквітли давно. От бачите. Це я так просто думаю, нехай побільше вони стануть, щоб ви побачили, що воно буде не піндюрочка якась там маленька, а що воно проквітне на всіх квітках, тому я чекала. А так, виходить, оця квітка вже давно квітне, ця вже взагалі дуже давно, тут от кущ. Так, другий кущ. Значить, ну от було ж воно перевалено з, ну, там 2,8 літра перевалено от в этот горщик. Тут 7,5 літра, мабуть. І цей був перевалений. Значить, тут, от дивіться, тут в цьому кущі, от здаля покажу цей кущ. Бачите, він, виходить, заквіт на цій, тут, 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 тут квітки нема. Значить, виходить так. Але тут оце, що де нема квітки, вона вилізла пізніше, я її просто не побачила. Скоріш за все, там з якоїсь бруньки, яка там, от бачите, вон вона там десь, я не знаю, откуда вона там вилізла, з самого низу какая-то запасна брунька. А так тут, получается, от була підрізка на дві пари бруньок. От одна пара бруньок і ось друга пара бруньок. Ну, якщо, може, так буде видно, видніше, от поверну кущ. От дві гілки пішла одна і друга пішла. З одної пари бруньок і з другої пари бруньок от ще пішли дві гілки. І от дивіться, оця гілка, вона сам, от з нижньої пари бруньок, з нижньої, бачите, от я веду, і з неї сама велика квітка, от получається, з нижніх пар бруньок. З верхніх от этих от бруньок, от вона. От, бачите, от що я кажу, саджанець був ну, цього року. Ви бачите, як близько розташовані, тобто тут навіть бруньки одна на другою були. Бачите, от, прям одна на другою були. Ну, якщо саджанець великий, ну, от, наприклад, як оцей, ну, це просто я вам для доказательства, щоб ви, мало ли хто скаже, що я тут придумую щось. От коли саджанець великий, там однорічний, двохрічний, то у нього, бачите, от різниця, яка між бруньками. А тут на однорічному саджанці у нього навіть, ну, тут різниці нема, ані там одна на другой, тому що саджанець сам отакий от малий. Вот. І дивіться, значить, получається, проквіт він, ну, крім вот этой вот, от оця вона вилізла, вот, непонятно, откуда она тут вылезла, в общем, откуда-то из-под земли. Может, я просто это самое, как его, заглибила його. Ну, дивіться, товсті ті самі пагони, да? Наличие кліща 100%, от, щоб ніхто не казав, що ми тут легко живемо. Тобто я обробляю від кліща кожну неділю. Він відроджується, препарати не працюють. Змінюю препарати, препарати не працюють, тому що вони всі працюють до температури 24 градуса, а у мене 35 зранку.
Так, на сонці взагалі там і до 40 градусів, я ж коли знімала відео, коли зовсім пекло тут, то казала, що я навіть і не виходжу на сонце. Тобто видно, да? Значить, для того, щоб рослина квітла, я використовувала тільки комплексні добрива, Петерс або Мастер. Значить, формула для цвітіння у Петерса, тобто, короче, я раз в неделю їх поливала. Формула для цвітіння у Петерса така, треба вибирати таку, щоб вона була азоту, допустим, ну, короче, 15, 11, 29, например, да? 15, 11, 29. То есть азоту 15, а калію 29. Або у мастера 15, 5, 30. То есть калія в два рази більше, ніж азоту. Отака формула. Тобто така формула, вона дозволяє рослині і рости. Тобто ви подивіться, ну, я не взяла метр, як завжди, не підготувалася. <laughs> Хтось напише, не підготувалась. Ну, зараз підійду, отак от, получається, з горщиком він мені, ну, до бедра, получається, а так, ну, сантиметрів 60. От з квіткою сантиметрів 60. Ну, для бігріна це дуже гарний результат. Значить, тут теж бігрін, ну, тут теж в горщику, получається, сантиметрів 60 висота квітки. І тут теж. Ну, з квіткою я маю на увазі. Так, тут кущ, оцей кущ, от дивіться, великий, да? Це, получається, він був минулорічний. Ну, тут взагалі, от бачите, яка квітка здорова. Це минулорічний мій нещасний саджанець, пізнє осіннє черенкування. І от, бачите, тут от вона була, ну, тут ті саме, як теж було підрізка на дві пари бруньок. От. Але цей саджанець був з минулого року малий-малий прималий. В горщику П9 він перезимував, я його підрізала, ну, він думала, що він і пропаде, але от видав він ось отакі от квіти великі. Так, здесь где-то, ну, 10 или 12 літрів. І ще вам зараз покажу, от, кстати, Полістар, дивіться, що вона робить. І ще вам зараз покажу оцей от саджанець. Це теж однорічний цього року. Зараз витягну його. От бачите, я тут і картон використовую, все. От я тим картоном накриваю ґрунт, тому що пече все. І от дивіться, цей саджанець. Це я його показувала, що у мене отут от була квітка, але якась бяка, муха якась залізла сюди і прогризла мені дирку. Ну, я тут пролила, все її убрала. І тут, виходить, бачите, думала, буде гарний штамп, а воно мені спортило, і квітку там немає. І тепер от, ну, тобто я вам не можу тут показати, що як воно буде квітнути. Тут, бачите, тут от дирка ще залишилася, як воно сюди залізло. Ну, я тут просто сюди хімікат налила і далі не стала обрізати, щоб не занижувати цей пагін. Так от дивіться, Яка висота цього пагіна? Ну, от він квітне тут. Це Magical Sweet Summer. Квітка така однобока получилася. От бачите, отак от. Ну, тому що він стоїть отут, біля стіни, я його і не крутила. Але подивіться на ці листя. Тобто чисто азотними добривами я не користуюся, я ще раз кажу. Я користуюся добривами комплексними в половинному об'ємі. Але підживлення вони отримують ну, раз на 7-10 днів. Знаєте, в ґрунті можливо робити підживлення, як ото зарплата і аванс. 1 і 15 числа, щоб не забути. Ну, це вже тоді, коли виходять на квітку, не тоді, коли те саме, не тоді, коли <laughs> вони починають рости, там по фазам росту. І от дивіться, що в нього тут. В нього вийшло, оце він видав отакий от дивіться, який він толстий. Це теж зимове живцювання. Ну тут я сама в шоці, я сама не знаю, як це отак воно вийшло. От дивіться, от такий от пагін, ровний, ровний до самого верху. І якби от это от не оця от штука, яка залезла і тут мені відгризла цвіток, то воно б було ще більше. Ну, висота цього пагіна, ну, оце його, це вже піде на штамп. Висота його зараз 1,50 м до верха. А оцей, він якось, от я його не підв'язала, от бачите, теж була обрізка на одну пару бруньок, я його якось, видно, не замітила, він отак похилився сюди, от іскривився отак от. Ну, потім я його вже прив'язала, щоб, ну, просто щоб він тягнув коріння, щоб він витягував своєю зеленою масою коріння. Так що отакий от результат у мене цього року. Я завжди використовую або Мастер Петерс, або Grow Green. Отакі добрива. Не, у них є і магній, і залізо. Там, до речі, ще у Грогріна, ой, извините, ну ладно, у Грогріна, допустим, скажу, там можна і по листу обробляти. І там і гелі всякі є. А у Петерса, от що я взяла ще, дуже мені сподобалась формула 14, 10, 26. Там плюс 2 магнія, плюс там желізо є, тобто не треба. А, і ще воно там регулює, це для води. Не треба там її, ну там, у кого дуже великий pH, у мене, наприклад, pH, я просто страдаю. У нас така погана вода, вот, і pH у нас 9 аж. Вот. Ну, я, в принципі, поливаю со шланга. Но оце добриво, яке я стала використовувати, от, получається, 14, 10, 26, воно от нове, получається, там где-то, ну, половину дозу беру, 8-10 грам на 10 літрів води. То есть Ну, потрібно, во-первых, меншу дозу. Потім воно ж не треба обробляти макро- і мікроелементами. Я не використовую осмокот, ще раз вам кажу, не тому, що він поганий, а тому, що просто у мене такі умови. У мене спека, велика температура. Я колись випустила відео відносно осмокоту і ну, розказувала, розповідала, в общем, як у мене рослини реагують на той осмокот, чому я його не застосовую. Не, ще раз кажу, не там... Ой, все гримить у нас, кошмар. Тривога просто зараз, і все в Запоріжжі гримить. Значить, ну, коротше, не використовую не тому, що погане добриво, ну, використовую його в кімнатних умовах, коли у мене саджанці стоять малі. Ну, там на тот осмокот, який 2 місяці. Так, ну все, коротше, я вас, <laughs> надіюсь, вдохновила, <laughs> що за один рік можна виростити такі саджанці, ну, цей теж, виходить, в більшому об'ємі. От, і теж заквіт, бачите, да? От. Ну, все, тоді, значить, я вам все доложила, все показала. От, хто боїться купляти саджанці малі однорічні, от вам приклад. Треба їх просто годувати, гортензію треба поливати і тримати на сонячному місці. От і весь рецепт. Ну, в моєму випадку ще й обробляти <laughs> від кліща, тому що, ну, от бачите, який лист. Тобто тут наличие кліща показано 100%. Ой, зараз покажу, ну, хто, може, не знає, як виглядає кліщ. От, получається, ну, тут його зараз нема, але от, бачите, такий от сірий лист становиться тут. От. І, до речі, в цьому році у мене ще і білокрилка полюбила гортензію. Я завжди вважала, що білокрилка, вона, ну, це не шкідник для гортензії. Але, як виявилося, вона дуже-дуже любить гортензію. Тому, ну, від білокрилки тепер мені теж приходиться оприскувати свої гортензії. Так що такі от справи. Ну, все, гарних вам квітів.